Інцидент стається об 11 ранку. Артпідрозділи відпрацьовують планові стрільби, коли раптом лунає гучний вибух.
Під час проведення планових занять з навчально-бойової підготовки сьогодні на військовому полігоні «Широкий Лан» відбулася трагічна подія. Розірвався міномет калібру 120 мм. Один військовослужбовець загинув і 10 отримали поранення.
Поранених терміново доправляють до Миколаївського військового шпиталю.
Поступило 10 человек, 9 средней тяжести осколки. И девятый человек находится сейчас, оперирует военнослужащего, находится сейчас в операционной. Доктора делают все возможное, чтобы спасти жизнь. Вот, травма головы тяжелая, вытащили осколок. Вот, поэтому сейчас делают все возможное, чтобы человека спасти.
Одразу після вибуху на місце події виїжджають співробітники військової служби правопорядку та військова прокуратура. За фактом відкривають кримінальне провадження.
На місце події виїхала слідча група військової прокуратури Миколаївського гарнізону. Зараз проводяться першочергові слідчі дії, зокрема проводиться огляд місця події, порушення правил поводження зі зброєю. Санкція передбачає позбавлення волі від 2 до 10 років. Наразі відповісти так, в чому причина вибуху, не можна, оскільки за участю відповідних експертів, спеціалістів проводиться огляд місця події і відповідні висновки будуть надані після проведення всіх експертиз.
Найближчим часом допитають свідків, тобто саме поранених військових. Вони були найближче до епіцентру вибуху і, можливо, зможуть прояснити світло на причини. На думку ж досвідчених військових, вибух міг статися або через несправність озброєння, або через так званий людський фактор, наприклад, банальну необережність.
Первая причина – это детонатор, который был уже взведен. Если посмотреть в обычные советских времен инструкции по пользованию таких минометов, детонатор, который упал с любой высоты, должен быть утилизирован. Если это залповый огонь батареи, то заряжающий солдат, который забрасывает мину, может принять залп соседнего орудия за свое, за залп своего орудия. В результате он подумал, что выстрел произошел, и забрасывает следующую залпового огня мину.
Вже відомо, що загиблий військовослужбовець був сержантом-контрактником і вже мав чималий досвід військової служби.
Це військовослужбовець служби за контрактом. Він 1971 року народження. Ну, він служив у Збройних силах України, служив вже не один рік, тому чому так сталося, зараз має встановити розслідування.
Загиблий служив у 57-й механізованій бригаді, а його родина мешкає у Києві. Вдовою залишилась вагітна дружина сержанта.